Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
На жаль, сумна звістка знову прийшла до Миргородської громади. На війні з російськими окупантами загинув наш земляк, миргородець Руслан Фігель, 1989 року народження. Воїн Руслан Миколайович захищав територіальну цілісність України в Донецькій області. Вірний військовій присязі оборонець загинув 3 травня на бойовій позиції, виявивши мужність і стійкість. Миргородська міська рада, міська телестудія «Миргород» висловлює щирі співчуття рідним і побратимам загиблого. Це непоправна втрата для всієї громади. Вічна пам'ять загиблому герою, який віддав життя за Україну. Малі Сорочинці, Довгалівка і Хомутець стали першими селами, в яких відбулися виїзні прийоми спеціалістів Миргородської міської ради. Жителі сіл громади мали можливість отримати консультації з широкого кола особистих питань, що стосуються будівництва та архітектури, юридичних і земельних аспектів, а також мали змогу проконсультуватися з державним реєстратором прав на нерухоме майно.
Безпосередньо ми можемо розповісти жителям, як оформити дозвільні документи на забудову земельних ділянок. Також можемо надати консультації щодо цільового використання земельних ділянок в тій чи іншій частині населеного пункту, ну, тобто розповісти людям, як вони можуть змінити цільове призначення власної земельної ділянки відповідно до генерального плану населеного пункту. І ще безпосередньо я можу надати консультації щодо пошкодженого, знищеного майна.
Зважаючи на досвід минулого року, такі візити затребувані.
Ми звернули увагу на те, що у багатьох мешканців сіл не оформлено належним чином своє нерухоме майно. В тому числі є самовільні забудови земельних ділянок, є самовільні реконструкції житлових будинків. І з того часу інформаційна кампанія і такі виїзні прийоми надали змогу людям скористатися і безпосередньо будівельною амністією, і послугами реєстраційної служби для реєстрації свого майна належним чином.
Виїзні прийоми – це можливість для людей, які проживають не в Миргороді, отримати кваліфіковану допомогу та консультації фахівців міської ради з різних питань.
Під час прийому ми доводимо до жителів зміни згідно чинного законодавства, які зараз є і як можна вирішити проблеми щодо приватизації землі, щодо розмежування земель колективної, бувшої, державної власності і комунальної, про те, які надають послуги спеціалісти земельного відділу.
Інспекторка сектору по роботі з органами самоорганізації населення Валентина Шинкаренко говорить, Миргородська міська рада постійно намагається працювати над покращенням життя жителів громади. І такі заходи є одним із ефективних інструментів для налагодження комунікації з людьми та вирішення їхніх проблем.
Такі прийоми нам дуже потрібні. Люди багато дуже запитань задають. Майно, будівлі не оформлені в людей є, земельні ділянки, кадастрові номера не присвоєні, різні, різні питання в людей. Дуже такі нам виїзні візити потрібні цих спеціалістів, і були б вони частіше, це було б непогано для нашої громади. Досвід минулого року показав, що багато людей звертаються за такими питаннями. Не всі, ми не в всіх питаннях компетентні і не можемо дати всіх відповідей, а ці вузькі спеціалісти нам дуже потрібні. Дуже зручно, що жителям села не потрібно їхати в місто, і вони можуть підійти сюди і вирішити свої питання.
Загалом протягом 6 днів спеціалісти Миргородської міської ради здійснять виїзні прийоми в 15 сіл громади. Графік можна знайти на офіційному вебсайті Миргорода.
У вівторок, 7 травня, Координаційна рада з питань розвитку підприємництва провела зустріч, де обговорювалися три нагальні питання. Одне з них стосувалося презентації економічної платформи під назвою «Зроблено в Україні» та можливості маркування товару, який безпосередньо виготовляють наші виробники. Міністерство економіки України спільно з партнерами спеціально розробили відповідний логотип. Така відмітка говорить покупцеві, що товари вироблені в Україні. А отже, у середньому до 40% від їхньої вартості повертається в бюджет країни у вигляді податків, зборів і зарплат. Це дасть більше можливостей для життєдіяльності наших міст, людей та захисників. За словами заступниці міського голови, начальниці управління економічного розвитку та інвестицій Наталії Молочко, залучення підприємців до використання маркування, поміж іншим, сприяє підтримці місцевого бізнесу.
Ми продовжуємо практику впровадження підтримки місцевих виробників нашої громади, і тому розглядалися питання реалізації державної політики «Зроблено в Україні», тобто це маркування власної виробленої продукції цим знаком «Зроблено в Україні», для того, щоб продукція наших виробників була впізнавана і в Україні, і за межами.
Окрім цього, місцевому бізнесу запропонували ще одну можливість для розвитку. Йдеться про каталог виробників Полтавщини – бізнес-середовище для малого та середнього підприємництва, яке сприяє розширенню торгівлі між потенційними українськими та європейськими партнерами. Представники бізнесу, що працюють у виробництві крафтової продукції, переробній галузі сільського господарства, харчовій, легкій промисловості та інших галузях, заповнивши форму, можуть легко розмістити інформацію про себе в каталозі і таким чином популяризувати свою діяльність.
Серед виробництв, що розміщені в каталозі, вже є Миргородський завод мінеральних вод, арматурний завод «Армапром» і сироварня родини Блонських.
Сьогодні на рівні області розробляється каталог місцевих виробників і, відповідно, дуже хочемо і пропонуємо нашим місцевим виробникам долучитися для цього каталогу. Є можливість така для того, щоб, знову ж таки, наші виробники були впізнавані і на теренах Полтавської області, і на теренах України.
Цьогоріч, як і в минулі 2 роки, Миргородська міська рада планує провести конкурс бізнес-планів. За його результатами буде визначено підприємців, які отримають з міського бюджету кошти для реалізації своєї бізнес-ідеї. Конкурсна комісія за встановленими критеріями визначить переможців, які отримають грант на суму до 50 тисяч гривень. Під час засідання було розглянуто низку пропозицій щодо внесення змін до порядку організації та проведення цього конкурсу.
Планується найближчим часом розпочати проведення конкурсу бізнес-планів нашої громади, який став вже досить популярним серед підприємців нашої громади, тому плануємо вже підготовчий етап цього конкурсу. Обговорили на координаційній раді, можливо, моменти, які потрібно внести зміни до порядку цього конкурсу, які були пропозиції для того, щоб винести це на чергову сесію міської ради.
Члени координаційної ради, а це здебільшого діючі підприємці Миргородської громади, детально обговорили кожне з розглянутих питань, висловивши свої думки та пропозиції.
Гуманітарна місія «Проліска», яка працює за підтримки Агентства ООН у справах біженців, надала чергову гуманітарну допомогу для облаштування тимчасових укриттів в освітніх закладах. Для однієї з гімназій Миргородської громади передали спальні мішки, каністри для питної води, сонячні лампи, матраци і посуд.
В рамках нашої вже тривалої співпраці з Миргородською громадою ми працюємо по різним напрямкам діяльності. Один із таких – це є облаштування укриття на території Миргородської громади. Це вже не перший об'єкт, на сьогоднішній день це третій об'єкт. Надалі ми будемо працювати також у даному напрямку. І завдяки нашому партнеру Агентству у справах біженців ми маємо змогу допомагати громадам.
Через велику кількість повітряних тривог та високий рівень небезпеки учні змушені перебувати в укриттях тривалий час. Тож така допомога для освітніх закладів є дуже важливою.
Дана допомога розрахована на 40 осіб, але її можуть використовувати значно більше людей.
Напрямки діяльності місії «Проліска» не обмежуються лише гуманітарною допомогою. Її представники надають соціальний супровід постраждалим від війни, психологічну допомогу дорослим і дітям.
Наша організація також має напрямки діяльності кейс-менеджмент, це соціальний супровід. В рамках цієї роботи люди надають допомогу внутрішньо переміщеним особам, які потребують нашої допомоги по відновленню документів, по медичному обстеженню, по встановленню груп інвалідності. На жаль, на сьогоднішній день дуже велика кількість наших бенефіціарів не мають власної можливості зробити це самостійно. Також працює команда психологів, яка працює з відповідною категорією осіб, працюють по громадам дитячі простори, в яких надаються послуги діткам і ВПО в переважній більшості, і місцевому населенню. І дана робота у нас триває по всій території Полтавської області.
Миргородська громада високо цінує співпрацю з гуманітарною місією «Проліска» та дякує міжнародним партнерам за допомогу.
Магазин «Тепла хвиля» пропонує українські та італійські поліетиленові труби. В наявності фурнітура для них виробництва України та Італії. Маємо все для систем поливу, крапельного поливу та поливу типу туман, шланги і фурнітура різного діаметру і довжини. Для ваших потреб є різноманітні каналізаційні труби, внутрішні і зовнішні, від виробників з України, Чехії та Польщі. Також з'єднувальні муфти, коліна, трійники різного розміру та об'єму для них. Окрім цього, маємо українські оцинковані відливи, фарбовані відливи та різнокольорові пластикові відливи Рейнвей. Для систем опалення стальні радіатори з панельними секціями та біметалічні із реберними українського, турецького та чеського виробництва. Завітайте до нашого магазину на вулиці Гоголя 4/1 у Миргороді та підберіть ідеальне рішення для вашого дому.
До уваги жителів сіл Гаркушинці, Вовнянка, Петрівці. 8 травня у середу спеціалісти управління архітектури та державного архітектурно-будівельного контролю, юридичного відділу, земельного відділу, а також державний реєстратор прав на нерухоме майно проведуть виїзний прийом громадян. Графік прийому: 13:30, село Гаркушинці, вулиця Перемоги, 4А. 15:00, село Вовнянка, сільський клуб, вулиця Миру, 4. 15:40, село Петрівці, сільський будинок культури, вулиця Центральна, 50. Інформацію щодо дат, часу та місць прийому в інших населених пунктах можна знайти на офіційному сайті Миргородської міської ради.
Міська телестудія «Миргород» пропонує послуги рекламодавцям. Трансляція рекламного ролика тривалістю до 30 секунд в ефірі телебачення протягом 30 днів, а це 44 покази, 2600 гривень. Трансляція рекламного ролика до 20 секунд в ефірі радіомовлення протягом 30 днів або 180 озвучень – 2000 гривень. І вигідна пропозиція. Трансляція рекламного ролика тривалістю до 30 секунд в ефірі телебачення плюс трансляція рекламного ролика до 20 секунд в ефірі радіомовлення протягом 30 днів – 4 тисячі гривень. За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном 5 53 11. Про найцікавіші події, які сталися 7 травня, слухайте у нашій добірці «Цей день в історії». 1663 в центрі Лондона відкрився Королівський театр. Через 9 років будівля згоріла, але була наново відбудована на попередньому місці. Нині це найстаріший театр Англії. 1824 у Відні відбулася прем'єра 9-ї симфонії Людвіга ван Бетховена. 1887 американець Томас Стівенс завершив першу навколосвітню подорож на велосипеді. Він проїхав 13 500 миль і був у дорозі більше 3 років. 1945 о 2 годині 41 хвилині в Реймсі, в штаб-квартирі генерала Двайта Ейзенгавера, був підписаний акт про безумовну капітуляцію Німеччини. 1946. Заснована токійська компанія телезв'язку. Згодом вона стала компанією Sony. 1995. Національний банк України випустив монету вартістю 200 тисяч карбованців. 2008. Об 11 годині у Чорному морі стався землетрус з силою 3 бали за шкалою Ріхтера. Епіцентр був біля острова Зміїний. Слабкі поштовхи відчулися в Одесі. 2016. У Полтаві відкрили перший у світі повноцінний пам'ятник гетьману Івану Мазепі.